Сергій роздивляється позиції противника поблизу Катеринівки. Попри розведення військ, зброя бойовиків тут не замовкає.
В денний час є така непогана річ, називається трубка розвідника, яка дозволяє спостерігати за противником і за обстановкою, не виходячи з укриття, тобто, ну, зберігає життя, здоров'я військовослужбовця. Користуватися Т Р-кою нас змушує життя, значить, то, що на даному участку працюють снайперські групи ворожі.
Неподалік на околицях Золотого несе службу Володимир. Бойовики тут обстрілюють позиції українських військових та житлові будинки із забороненого озброєння.
Працювала сто двадцять друга САУ. Як бачите, пошкодження не маленькі. В гаражі стояла автівка. Зараз від неї майже нічого не залишилось. Брухт. Те, що це заборонена зброя, то безумовно. Добре чути нам, як е, працюють таким же забороненим, такою ж зброєю по сусідах, по Оріховому. Важке таке працює не кожного дня.
Сьогодні опівдні окупанти відкривали вогонь зі стрілецької зброї. Зазвичай, каже Володимир, стріляють у сутінках.
Это когда-то был э, чей-то сарайчик. Тут вже працювала калібр набагато більший, бо м, ушкодження набагато більші.
У нас є постійно вираховані координати, звідки противник наносить ураження. Якщо дозволяє давати вогонь у відповідь без завдання шкоди цивільному населенню, наші військовослужбовці постійно відповідають.
Сергій Окішев, новини на Суспільному.